Доброго дня! Сьогодні ми говоримо з вами про те, як українцям можна вести свій бізнес в Польщі. І чую одне й те саме, у мене проблеми з бухгалтером.
Бухгалтер.
Через цю помилку, наприклад, я переплатила на хвилиночку вісімдесят тисяч злотих.
А ти кажеш, ні, я маю солодощі з України, давай будемо возити солодощі з України. І це
Справді мені набагато зрозуміліше, як вести бізнес в Польщі, ніж як вести в Україні. Що не вони це будуть робити, хтось інший буде завозити, і вони не зможуть проконкурувати.
так.
Ви повинні сплатити там сорок тисяч. І я думаю, боже, <laughs> які сорок тисяч? Я ж знаю, що я регулярно сплачую податки.
Дивись, у мене класні батареї, вони зараз там, наприклад, по п'ятнадцять злотих. Докидай щось іще і будемо далі працювати, щось іще з цього мати.
Бачиш, одна, от як в житті буває, що одна людина може зіпсувати тобі настільки нерви, що ти забуваєш всіх вісімдесят добрих.
Так. Так, нерви.
Я буду не сама. Сьогодні у мене гостя Наталя Домбровська. Наталя, розкажи про себе.
Доброго дня. Я підприємець з п'ятирічним стажем в Польщі. Зараз ведемо, відкрили нову фірму Бюра віртуального, і ми зараз тут знаходимося в нашій салі конференційній.
Так, ви можете в Наталі орендувати віртуальний офіс в центрі Лодзі. До речі, дуже престижна адреса. Я особисто користуюся з цих послуг. І давай поговоримо про те, наскільки легко українцю зареєструвати діяльність в Польщі.
Так, дійсно можна прийти. До нас ми теж ми надаємо такі послуги зареєструвати або спілку, або діяльність єдноособову. Всі надаємо послуги, якщо людина хоче бути підприємець в ваті чи без вату, вже там підбираємо м, податкову систему.
Податкову систему.
От відразу це вже може бути повна, повне ведення фірми, тобто ми надаємо бухгалтерію, кадри, плаце. Що дуже класно, якщо, наприклад, ви приїхали до Польщі і ви не знаєте перевіреного бухгалтера, бо за цим теж тут багато проблем, правда?
Я тобі більше того скажу, я майже кожного дня від когось з українських підприємців, а я там в різних клубах, чую одне й те саме, у мене проблеми з бухгалтером, порадьте, будь ласка, бухгалтера.
Так. Бухгалтером.
То Наталя вже має бухгалтера, який буде вести вашу діяльність, і який дійсно перевірений вже з досвіду.
І він перевірений, і він дуже досвідчений, він дійсно знає всі оці, бо тут дуже змінюється весь час, а тут нова устава, а нові закони, а то ще щось.
І ти
І вона дійсно слідкує за всіма змінами, оновленнями, щоб ваша фірма і ваші податки, і ви спали спокійно.
розкажи якусь, давай факап якийсь в бізнесі, який можна розказати, от якусь таку тяжку складну історію, яку ти, люди найбільше люблять складні історії, насправді, от щось таке, що довелося з чим стикнутися в бізнесі в цілому в Польщі, і як вирішили цю проблему.
Пока. Так. Угу. Да, давай розпочнемо з тебе.
Ага, розпочнемо з мене. Конкретно в Польщі факап. Ну, факап, напевно, теж пов'язаний більше з бухгалтерією. Те, що у мене Ну, наприклад, один з випадків, в мене бухгалтер рахувала не дев'ять відсотків податок на прибуток, оскільки в Польщі, якщо підприємство має товарооборот до двох мільйонів євро, воно може сплачувати дев'ять відсотків податок на прибуток.
Да. Угу.
А мені рахували дев'ятнадцять відсотків. І в минулому році через цю помилку, наприклад, я переплатила на хвилиночку вісімдесят тисяч злотих. Це двадцять тисяч доларів податку на прибуток. Звісно, ми ці гроші повернули, якщо є помилка, але якщо б я сама не, не помітила цю галочку в річному звіті, що там не дев'ять помічено, а дев'ятнадцять, то е, я б ті гроші втратила.
Угу.
Знаєш, коли ти, в тебе великі обороти, оберти, ти не бачиш. Кожного місяця там платиш, скільки там бухгалтер написав, стільки платиш, платиш, платиш.
Так, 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 так.
І я не звертала увагу, що вона просто ставила галочку не в дев'ять, і в мене два рази така історія. Тобто я за сімнадцятого року веду, у мене вже другий раз така історія.
Угу.
І при тому, що цьому бухгалтеру я говорила, що саме попередній таку саму робила е, помилку. І теж вважаю, що один на десять-п'ятнадцять клієнтів попадається з якимись проблемами, не доплачує, бракує товари. Мені би хотілося, щоб на світі було якнайбільше чесних, відповідальних. Щоб зараз і йде тенденція і мода до того, що бізнес стає більш прозорим, більш чесним.
Так.
Чому? Тому що створюються соціальні мережі. Зараз кожен може на якусь фірму написати негативний відгук.
Відгук, так.
Та. Наприклад, в тому самому і фірми дбають. Наприклад, я одному з контрагентів, який довго мені платив, який затримував мені оплату, він мені в кінці кінців заплатив, але це було дуже довго.
Угу.
Я йому написала негативний відгук, і я бачила, як сильно він з цього приводу переживає. Це великий олійний завод.
Угу.
Ніби здається, ну чому олійний завод переживає? Але ж якщо я написала, що він затримував оплату, наступні будуть задумуватися, чи давати йому з відтермінуванням ці товари.
Так, чи захочуть співпрацювати з ним, так.
А з приводу, наприклад, служб, то я би сказала, що служби тут достатньо лояльні. В мене тільки такі бувають поточні якісь перевірки, дають запит на, на якісь донесення документів по тій чи іншій операції.
Угу.
Справді мені набагато зрозуміліше, як вести бізнес в Польщі, ніж як вести в Україні. Тут для мене тут дуже багато правил.
Угу.
Напевно, їх більше, ніж в Україні, але вони дуже зрозумілі. У нас один закон суперечить іншому, і якщо ти не будеш шукати ось ці можливості мінімізувати в Україні податки, то тобі буде складно конкурувати з кимось.
Угу.
Навіть візьмемо, я займаюся міжнародною торгівлею. І я особисто ввожу товар в Україну, наприклад, легально. Мені треба сплатити П Д В, мені треба сплатити інколи мито на деякі товари, але в той час біля мене купа людей, які завозять товари за методом tax-free, наприклад, вони тут повертають, відшкодовують П Д В, а в Україні вони ніяких платежів не сплачують.
Угу. Так. Угу.
І тому я ну, ніяк по ціні не можу стати конкурентною.
Як ти до цього відносишся?
Негативно відношуся. Я би хотіла, щоб були прозорі, чесні правила, тоді весь бізнес може, ну, тобто всі правильно завозять товари в ту чи іншу країну.
Ну, менше такого.
Ось я тому, ну, тоді буде зрозуміло.
Так.
В цілому я людей розумію, чому вони так вчиняють, тому що, ну, у нас тут та, рука руку миє, дійсно в Україні непроста ситуація, і воно прозорим не стане, тому що там починаємо з, знизу, закінчуємо наверху.
Ну, я теж розумію. Так.
Та? Тобто, якщо люди мають можливість заробити, то чого ні? То, ну, ну, тобто, іншого варіанту в них нема.
Угу.
Тобто зараз я тобі скажу, якщо не вони це будуть робити, хтось інший буде завозити, і вони не зможуть проконкурувати.
Так.
І тому, наприклад, я в більшій мірі зараз працюю з експортом українського товару. Він, по-перше, важливіший і він більш прозорий з е, точки зору там, документації з України.
Документації всього, так.
Та, та. Тепер ти про свій факап згадала?
Власне, я так, так. Теж у нас щось там було в ЗУСі, і я там порахувала, що вони щось там неправильно вирахували. Я кажу там до, до кадрової, що перевірте. Вона каже, ну дійсно, я бачу, що вони, ЗУС помилився, я це теж бачу, прорахувала. А ЗУС каже, ну ні, у нас все, все окей, все нормально. І потім проходить півроку, і вони мені коригують це все, що типа ні, ну я їм однак не винна. Да? Факап, не факап.
Помиляються, до речі, дуже багато.
Дуже, дуже багато цих ужендників, е, ужонд скарбовий може помилитися, ЗУС може помилитися.
Я теж.
Тобто, якщо десь щось у вас не пасує, завжди можна до них перетелефонувати, уточнити, вислати якогось листа, мейла. Тобто з ними можна нав'язати ці якісь контакти, так?
У мене теж така історія, я теж можу сказати, що дуже часто мені приходить з ужонду скарбового, тобто податкової, може, нас дивляться в Україні, та, дуже часто приходять мені, ви повинні сплатити там сорок тисяч.
Так.
І я думаю, боже, <laughs> які сорок тисяч, я ж знаю, що я регулярно сплачую податки. І я зразу там, ввечері я стресую. Я, я розумію, що я не може бути такого, але все одно в мене є стрес, поки... І, як правило, я люблю побачити цю пошту ввечері і зранку задзвоню до свого бухгалтера, вона, звісно, зразу з ними там контактується, я сама з ними не контактуюся, в мене бухгалтер контактує, і вона мені зразу дзвонить, що та там виникла помилка.
Так. Угу.
Та.
Помилка, ну.
А з приводу е, людей, наприклад, от, давай так, дуже велика проблема з працівниками, наприклад.
Угу.
Багато, я боюся наймати людей на роботу.
Угу.
Взагалі за всю історію з працівниками, в принципі, в мене одна людина, з якою я розійшлася конфліктно.
Угу.
А так всі практично зі всіма товаришую по сьогоднішній день, але все одно маю якусь... Бачиш, одна, от як в житті буває, що одна людина може зіпсувати тобі настільки нерви, що ти забуваєш всіх вісімдесят добрих через одну погану.
Так. Так, нерви.
От як в тебе з працівниками?
Це... Ти знаєш, я теж зрозуміла, що з працівниками там не можна е, якось дуже, потрібна бути якась оця дистанція і субординація, тому що і, теж уже у нас таке було, що я з ними здружувалася, а потім вони працівники, ну, це дуже впливає на ваші відносини. І ти коли здружуєшся, тобі там, ти думаєш, ну це потрібно, щоб ти мені зробила те, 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 те. А людина вже цим користується. Дума, А ти мені там зроби, може, ти сама зробиш це, або там щось удає, що вона не розуміє, чи їй щось не хочеться, знаєш. І з працівниками завжди є проблема, хоча я навчалася на, на управління персоналом менеджменту, але в мене зараз, якби я повернулася до, на, в ту академію, в мене було б дуже багато питань, як то вирішити, то вирішити, то, то вирішити. Бо на практиці воно не все так легко, як в теорії нас навчали, ні?
Ти знаєш, я навіть хочу теж сказати, що всього треба вчитися. І я зараз пройшла курси директор з продажів там в одній відомій школі, і я вчилася, я хочу вже підходити до цього. Мені здається, що взагалі вести бізнес на сьогоднішній день чи в Польщі, чи в Україні, чи в Франції, чи в Італії, навмання це вже все, утопія.
Да.
Тому що компанії, чому ви не можете проконкурувати? Тому що треба навчитися.
Так.
Треба навчитися управляти, треба навчитися продавати, треба навчитися бути, ну, просуватися.
Так, маркетингу, так.
То, що ми говоримо зараз про активність, вона дуже, дуже важлива.
Так.
Давай про міжнародну торгівлю. Ти пройшла моє навчання. На станом на сьогодні ти ще не реалізувала угод, але тобі, що тобі дало навчання?
Так. Я ще не реалізувала, так.
Давай так, от конкретно, що тобі дало навчання?
Ти знаєш, по-перше, це мені розширило кругозор, мій кругозір. Я дуже багато зрозуміла, як це все взагалі робиться, тому що в мене теж була зовнішня, зовнішньо Z, зовнішня так, діяльність, але ну наскільки нас не навчали в, в академії, скільки таких поглиблених знань, такої вижимки, тому що в тебе, як заходиш, в тебе є все конкретно, без води.
Зовнішньоекономічна діяльність?
Ти якщо хочеш починати, ти починаєш, і там дійсно у тебе покрокова система, яку ти даєш, вставай і роби.
Добре, в результаті все одно, ну, ти не почала торгувати, але ти відбила навчання.
Так. Так, я відбила навчання.
Наприклад, в першу чергу, тим, що в тебе є клієнти на віртуальний офіс, ти почала діяльність віртуального офісу, ти почала документ, допомагати людям з реєстрацією бізнесу.
Так, так. З, так, з реєстрацією бізнесу, там, ти, наприклад, ЕОРі ми щось робили, потім, боже, ну багато всього, знаєш, якихось таких мелких справ.
Та, та. Я розуміла, що не кожен буде йти в міжнародну торгівлю, але ці знання з міжнародної торгівлі, вони дають такі можливості, що ти просто навчаєш, зароб...
Не кожен.
маєш розуміння того, як можна заробляти різними способами.
Так. Важливіше, що ти, знаєш, долучаєшся до скільки в нас в групі?
вісімсот тринадцять людей в клубі міжнародної торгівлі.
Так. В клубі міжнародної торгівлі, знаєш, бо ми всі хочемо долучитися до такого ком'юніті тих людей, які вже відсортовані за м, професіями, за тими, що ми хочемо займатися. Тобто ми тут всі прийшли і ми там хочемо займатися торгівлею, бізнесом. Там дуже багато людей, просто які займаються а то пілет, а то я продаю то, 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 то. І ти виставляєш, і ти вже можеш тут знайти клієнта, хтось може щось підказати, так як в групі часто буває. А ви знаєте, тут я можу вам запропонувати цього, а у нас зараз ціна така. І тобто тут уж в групі вже можна торгувати.
Торгувати і пере... І ще теж дуже цікава історія. До тебе приходить з різних, з різних сторін купа пропозицій зараз.
Так.
І ну, з групи те, що там десерти, наприклад, з групи.
Із групи, так.
Так само я знаю, що а, то, в принципі, вся історія з десертами теж походить від твого сусіда.
Так, так. Це було дуже класно, коли е, ми всі зустрілися, і він каже, да я маю солодощі. А ти кажеш, ні, я маю солодощі з України, давай будемо возити солодощі з України. І це дуже такий цікавий кейс, над яким ми ще працюємо. Е, Ми так все обговорили, домовилися по ціні, і він каже, в мене є дуже класний дистриб'ютор, тому що та дівчина, яка теж хотіла вийти на ринки Польщі, тут така ситуація, що вона вже домовилася з фабрикою в Україні, все окей, але так, теж з клубу, так, яка пройшла твоє навчання, і вона почала пробувати тут десь входити в супермаркети ще десь, і в неї був проблем.
Угу. Дівчина теж з клубу, але щось...
Коли мій знайомий каже, у мене є класний дистриб'ютор, може ми тут входити? І він, <clears throat> ми говоримо в Україні, що давайте вишлете нам пробки цих всіх солодощів, які у вас там класно сходяться, там бабусині солодощі, ще щось там. І вони висилають нам оці там п'ять кілограм посилку, і ми даємо цьому дистриб'ютору, і він вже ходить там і всім пропонує, да,
Угу.
ці пробки.
Клас, то я сподіваюся, що вийде, що печенька я тобі надіслала, теж мені хтось прислав.
Да, да, да.
І от мені присилають, наприклад, пропозиції, я вже знаю, що Наталя хоче займатися кондитеркою, відповідно, я це зразу їй передаю контакти, навіть сама не займаюся.
Так. Да.
І то, власне, ця історія сусід. Сусід по офісі. Наталя розказала, що вона пройшла моє навчання, щось про мене.
Да.
І тут зразу він, він мене запросив на зустріч, мені запропонував, він виробляє, до речі, от дивись, ми в відео можемо зразу теж шукати клієнтів.
Да. Так.
Він виробляє побутову хімію, він має пакети для сміття.
Побутову хімію. <clears throat>
Можливо, хтось є з цієї ніші, кому цікаво польського виробника побутової хімії, різних плинів для миття посуду, для...
Різні там папір, різні там, ну,
Та. О, та. Що ще баба має?
папери, рушники.
Рушники паперові, туалетний папір, здається.
<clears throat> Все. Так, туалетний папір
Ну, туалетний ми не знаю, чи пройдемо, бо в Україні він теж виробляється.
теж виробляється.
Але такі в нас все-таки люди економлять.
<clears throat>
І от в такий спосіб в нас міжнародна торгівля по факту просто оточує всюди, де би ми не були.
Так.
От сусід там щось робить зараз.
Це один з сусідів.
Так.
Другий у мене сусід знайомий, що він мені оці батареї каже, дивись, у мене класні батареї, вони зараз там, наприклад, по п'ятнадцять злотих.
Ага.
Докидай щось іще і будемо далі працювати, щось іще з цього мати. В нього там, о, я маю оливки, о, я маю ще щось. Він взагалі, в нього цілий е, склеп оцих всяких східних солодощів, фініків, ще щось.
Ага, то я бачила рекламу в тебе східні та.
Да, оце він.
До речі, йому можна з України навіть щось возити. Знаєш, що у нас дуже багато приправ робиться. І от в Україні, оце твоя теж тема може бути.
О, да, так, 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 так.
І ти можеш з України знайти йому навіть, я не знаю, той самий коріандр в Україні виробляється, розумієш, вирощується.
Так.
Так що, бачиш, ми вже в зворотню сторону з тобою попрацювали і Українці, хто має пропозиції, якісь ідеї до себе, висилайте до Наталі.
Клас. Да. Так, висилайте до мене.
Я в е, описі до цього відео залишу контакти Наталі. І що, хочу сказати те, що я навчаю міжнародної торгівлі. Я вже сама в цьому, в цій справі більше сімнадцяти років. І в мене в інстаграмі про це можна дізнатися набагато більше. Теж Марина, мій по Ютубу підрядник, залишить мій інстаграм. І якщо у вас є якісь питання по бізнесу в Польщі, ми з Наталією можемо ще зустрітися і відповісти.
Так.
Залишайте в коментарях.